Напередодні Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва у Черкаському художньому музеї відзначили вихованців мистецьких шкіл міста, їхніх викладачів та працівників галузі. Детальніше у сюжеті.
Під час церемонії нагородження сертифікати на виплати щомісячних стипендій міського голови вручили 26 учням мистецьких шкіл Черкас та 13 викладачам, які підготували переможців всеукраїнських і міжнародних конкурсів. Зокрема, стипендією за високі досягнення у вокальному мистецтві отримала Даніела Величко.
Мені завжди подобалося співати з дитинства, і коли мені запропонували піти у школу мистецтв, я погодилась. Мені подобається виконавиця Лейвей і її пісня «From the Start».
Класичною грою на гітарі займається Ярослав Гичка. Він брав участь у міських та міжнародних конкурсах, за що й отримав нагороду. Любов до струнного інструменту Ярославу прищепила мама ще з дитинства, коли привела його на гурток, який згодом переріс у серйозне захоплення та участь у музичних змаганнях.
З самого раннього дитинства в мене була тяга до гітари. Мене мама завела, та я і граю. Я не знаю, чого на мене тягне до музики. Люблю грати пісні і співати.
Стипендією міського голови за високі досягнення в інструментальному мистецтві також нагороджена Маргарита Мяус, яка грає на духовному інструменті – сопілці.
Мені просто подобається, вона дуже, сопілка дуже гарно звучить. І вона мені подобається дуже, мені подобаються тонкі звуки. Я почала займатися в 7 років, я побачила відео на Ютубі, там жінка грала на сопілці. Мені теж так захотілося. Ми з мамою почали шукати репетиторів. Спочатку я займалася літом, а потім ми вирішили з осені, що я вже буду офіційно займатися сопілкою.
Поліна Топчій у своїх роботах поєднує різні техніки живопису, створюючи пейзажі, натюрморти та інші композиції, що відображають її творчий світ.
У мене з'явилося бажання займатися малюванням. Я почала займатися сама малюванням. Потім я сказала мамі, що я хочу в художню школу, і вона мене відвела в художню школу. Я вже займаюся як 3 роки в ній.
Що надихає тебе от малювати?
Мабуть, моя мама та її мотивація, що вона вірить у мене, і моя сама власна мотивація, що я також вірю в себе, в свої можливості, в свої досягнення.
Зі слів Юрія Павленка, мистецтво – це постійна праця і розвиток. Каже, це втіха, коли учні показують високий рівень і представляють Черкаси на всеукраїнських та міжнародних сценах.
Нагорода – це завжди дуже гарно.
Приємно, дуже приємно, що, по-перше, приємно за дітей, не за себе. За себе то таке, а за дітей дуже приємно, тому що вони отримують нагороди заслужені. Тому що, як сказати, цілий рік їздити по конкурсам і отримувати, і вони отримують за свою роботу, вони отримують нагороду, свою премію, стипендію точніше. Ну, а нам видають премію, це теж дуже приємно.
Діти гідно представляють Черкаси на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Мистецькі школи міста – одні з найкращих в Україні, зазначив Анатолій Бондаренко.
Стипендія міської ради, так вона називається, міського голови. Я вважаю, що це стипендія міської ради і громади міста Черкаси для самих обдарованих дітей. Це якраз та, можна сказати, іскорка, яка надає надалі нашим учням горіти. І хотілося б, щоб вони розгоралися і не згасали, а розгоралися великий вогонь, велике полум'я.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».